Дякую, Андрій, блін, але ти красавчик.
Так, брате, а у мене тут нове життя. З Кузнецького мосту я пішов, його зовсім червоні під себе підім'яли. Війну відчули і нині шукають усюди шпигунів.
А з чим ти займаєшся?
Усіх під одне міряло і до таборів. От народ і побіг. Із Кузнецького та й з самої червоної лінії. Бачив, червоні бронепотяг будують. Ну і ми будуємо.
Ну.
Побудували, точніше. З деталей, що біженці з мосту тягнуть. Ось, помилуйся.
Показуй.
Красуня, так? Хлопці їй навіть ім'я вигадали.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Як же ж у таку і не закохатись? Так, гарна.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І попрацювала файно, стільки народу вивезла. Лише зараз нікого вже стало возити. Усі або пішли, або у кращому випадку по таборах та по штрафбатах.
Ну чо ж ти вже тут сидиш?
Тож, бери. Залазь.
Бери? Ти серйозно?